Укрпошта випустила марку, присвячену податкам. Так долучилася до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки – наш захист». Чи є традиційні черги за новою маркою, розпитаємо в нашої кореспондентки Тетяни Демух. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаємо. Що зображено на марці і скільки вона коштує?
Вітаю, Віро. Вже 200 тисяч тираж цих марок, але їх вже немає. Про ціну розкажу, що коштує 167 гривень, а виходить три марки. Вони такі тепер інтегровані, великі. І 10 гривень коштує конвертик, і 10 гривень коштує листівка. На цій марці зображено з однієї частини гривня, яка така трансформується у гільзу на другій марці. Сьогодні відбулося спецпогашення, і давайте побачимо, як це було. Називається це все «Податки, армія і перемога». І згадала також промову президента, який казав, що одна людина, точніше, зараз, 6-8 людей забезпечують саме зарплату одного військового. І Укрпошта нагадала про важливість податків, сказали, що з 2022 року заплатили близько 4 мільярдів гривень податків до України. Ну і зараз ми бачимо, що очільник Укрпошти підписує марки. Людей не так багато, скажу, тому що вже марки не продаються, вже тільки підписують ось і гасять. Наразі це все, Віра, тобі слово.
Дякую. Тетяна Демух про випуск нової марки «Податки. Армія. Перемога».